Сердечно запрошую на нашу сцену колектив педагогічних працівників дошкільного навчального закладу число номер 57 «Лілея».
Святая Варвара церкву збудувала, радуйся, радуйся, небо, земле веселися, Христос народився, церкву збудувала із трьома верхами, радуйся, радуйся, небо, земле веселися, Христос народився, із трьома верхами, із трьома вікнами, радуйся, радуйся, небо, земле веселися, Христос народився. Перше віконце світить ясне сонце, радуйся, радуйся, небо, земле веселися, Христос народився. А в друге віконце світить ясен місяць, радуйся, радуйся, небо, земле веселися, Христос народився. А в третє віконце світять ясні зорі, радуйся, радуйся, небо, земле веселися, Христос народився.
Добрий день вам, люди, у році новому. Ми щастя бажаємо вашому дому.
Щастя бажаємо, радісно жити, в році новому край веселити.
Хай колядочка лунає, і сніжком хай посіває, рік новий несе у хату, щастя, радості багато. Христос народився!
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Христос родився, Бог воплотився, ангели вітають, царі вітають, пастирі вітають, чудо, чудо повідають. Во Вифлеємі, во Вифлеємі весела новина. Пречиста діва, пречиста діва породила сина. Христос родився, Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі віддають, поклін віддають, чудо, чудо повідають. Ми рожденому, ми рожденому Богу поклін даймо. Слава вовишніх, слава вовишніх йому заспіваймо. Христос родився, Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі віддають, поклін віддають, чудо, чудо повідають.
Зачекайте, християни, на веселого цигана. Я лише козу продам, піду з вами по хатам.
Ой, а хто ж її купить? Це ж не коза, а кляча. До того ж і ледача.
На-на-на, не ображай мою козу, бо зараз хату рознесу.
Та в тебе ж коза крадена, а не куплена, ще й по боках луплена.
Хазяєчко золотенька, в мене коза молоденька і ні зовсім не ледача. Подивись, як вона скаче.
Де коза ходить, там жінка радить, де коза ногом, там жінка котою, де Старого, там жита того, де коза буває, там все проростає, а де не буває, там все пропадає.
Бачиш? Ну що?
Бачу, може купити козу, буде дітям молока давати. А скільки просиш за козу?
Мірку гречки коза коштує, бачиш, як копитами танцює?
Буду купувати.
А я буду ціну набавляти. Хочу ще зерна, ячменю і долярів повну жменю.
Ой, як дорого! Де ж мені взяти стільки грошей?
Бог з тобою, сторгуємось, тільки з козою розцілуємось.
Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, стелю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі смерть.
Ну й коза, циганська душа, певно, з чортом знається вона.
Та не тільки знається, а ще й родичається. Го-го коза, го сірая, ой, розходися, розвеселися, по всьому дому, по веселому, по всьому дому, по веселому. Коза упала, нежива стала, протягла ріжки, витягла ніжки, протягла ріжки, витягла ніжки.
Козонько, моя козонько, червона розонько, лежить не дише, тільки хвостиком колише. Чи нема у вас доктора, лікаря, чи якого аптекаря? Нема. Треба в столицю листа писати, доктора, лікаря викликати.
Не треба мені писем писати, доктора лекаря визивати. Я сам собі доктор-лекар, київський аптекар. Кров вливаю, кров виливаю, безплатно клізми вставляю. Буду козу лічить, що в награду можу получить?
Перш ніж козу лічить, мені документ покажіть. Давайте свій адвокат. О, давайте свій атестат, а може ви адвокат. Будете мені тут козу лічить. Я не можу вам таке довірити.
Я учився в Пітері.
Шо, шо, шо? Каже, що застудився на холодному вітері?
В Пітері! Видно, що ти оглух, бо в тебе аж ніс опух.
Ага, ну добре, в Петрівці. Тепер свої ліки оціни, тільки дорого не візьми і мені козу на ноги підніми.
Я багато не візьму, не переживайте. 3 доляри і 30 пирогів з лівером. Приступаю козу лікувати, буду козі жили надувати. Слухайте, так у цієї кози 7 лет, як черепа нет. По городу ходила, капусту там їла, та й роги погубила. Діду, заберіть этот труп.
Іди ти до бісової матері, не розсипаю ніяких круп.
Заберіть это тело.
Що ж ти шиєш мені якесь діло?
А ну тебе з тою козою.
Ні, взявся лічить, то лічи.
<laughs> Ну добре, та що ж тут лічити? Козу треба дорізати, кожу зідрать, кості м'ясо порубати і собакам все віддать.
Ні-ні, я боюсь.
А ти одвернися і не дивися, а я приступаю.
Уставай, коза, уставай, сірая, господар іде, ковбасу несе, та ще й голубець на цьому кінець. Ожила наша кізонька, ожила.
Дайте козі вівса, для нас ковбаски. Дайте козі ячменю, а їм грошей повну жменю.
Вінчую вам, люди, усі добрі, щастя!
Щоб наша держава цвіла й багатіла, та місце достойне у світі посіла.
Хай вас не лякають, що ціни на газ підніме Росія у декілька раз.
Бо ми українці, ми сильна є нація, нас навіть не стерла з землі радіація. А ви щоб раділи і були здорові,
І завжди купались у морі любові.
Зіронька ясна на небі сяє, вас новим роком вона вітає, щодрий вечір, добрий вечір. Ми посіваєм, щастя бажаєм, щастя, здоров'я і урожаю, щодрий вечір, добрий вечір. Хай про вас буде хороша слава, нам дайте хліба, грошей і сала, щодрий вечір, добрий вечір.
Дайте нам, дайте і не шкодуйте, здорові будьте, радо святкуйте, щодрий вечор, добрий вечір. Радо святкуйте, много вам життя, многії літа, многії літа, щодрий вечор, добрий вечір.
Колектив.